Юпітер. Ну що, знову хочеш почути про Юпітер?
Так, розкажи з самого початку, чого ви туди полетіли?
Це було 75 років тому. Сонце почало поводитися дивно. Вчені на Землі і Марсі зафіксували аномалії, сильні спалахи, раптові бурі. А марсіанське поселення, воно просто занепало. Ресурси закінчувались, атмосфера слабшала, треба було шукати новий дім. І тоді наші очі звернулися до Юпітера, точніше до його супутників. Старі моделі кораблів добиралися до Юпітера майже 1,5 роки, а радіозв'язок йшов затримкою 90 хвилин. Зараз наші ракети долітають до Юпітера за 5 місяців, а от лазерний зв'язок все одно відбувається із запізненням 1,5 години, адже швидкість світла збільшити не можна. Тому сеанс зв'язку із землянами був у вигляді повідомлень, і більшість рішень ми приймали самостійно. Юпітер – це планета-гігант. Його маса у 2,5 рази більша за масу усіх планет Сонячної системи, а діаметр дорівнює 11 діаметрам Землі. Звичайно, нас приваблювала й трохи лякала велика червона пляма, гігантський атмосферний шторм, який вирує на планеті щонайменше 400 років. Його діаметр більше за Землю. Вітри в цій зоні можуть досягати 600 км за годину. Але ми весь час пам'ятали про свою головну місію. Нам відомо було, що у Юпітера понад 95 супутників, але серед них були ще відкриті Галілеєм. Ганімед – найбільший супутник у Сонячній системі. Іо – активний вулканічний світ. На Іо життя неможливе.
Каллісто весь укритий кратерами. Дуже нагадує наш місяць. Європа має крижану поверхню та, можливо, океан під нею. Саме на цьому супутнику можна було б зробити нове поселення людей. Була думка, що цей океан теплий, а можливо, там є життя. Ми пробурили десятки свердловин у різних місцях Європи. Товщина льоду досягала 1 кілометра. Потім занурили камери і роботів-шукачів. Те, що вони знайшли, шокувало нас. У теплій морській воді біля вулканів ми побачили їх. Але навіть на Європі не все було ідеально. Наші запаси закінчувалися. Їжа, кисень, енергія. Ми прийняли рішення повертатися. Тим часом із Землі вже вирушали нові кораблі. Цього разу до супутників Сатурна. Сонце стабілізувалося, але ми зрозуміли головне. Наша домівка – це не планета, це знання, сміливість і бажання жити.
А ти ще полетиш?
Мої пригоди вже в минулому, але, можливо, наступна твоя.
Але що перевершує всі дива? Я відкрив 4 нові планети і спостерігав їхні власні та особливі рухи, відмінні між собою та від рухів інших зірок. І ці нові планети обертаються навколо іншої, дуже великої зірки, як Венера і Меркурій обертаються навколо Сонця. Цей вислів Галілео Галілей зробив у 1610 році, коли він спостерігав Юпітер та його великі супутники Іо, Європу, Ганімед та Каллісто. Вчіть астрономію.